Всім привіт! Я не можу повірити своїм очам. Нарешті зима. Так, без снігу, але зима. Тож, пройдемось, подивимось, що там відбувається на стежках у лісі. Ну, а вже ж, мене вже, вже зустрічають шпійони. А як же? Куди ж без них? Ну все готово. Тепер лісові мешканці добре знають, де я і куди я йду. А я з подивом спостерігаю перший іній в цьому році в лісі. Слабенький, ледь-ледь, але все-таки іній. Колись пасічники казали, коли побачиш іній, то через півроку буде медозбір. Перший іній в серпні. Медозбору не буде <laughs> не через півроку, не через рік. Виходив до лісу, наче проглядало сонечко. Зайшов у ліс, почало хмаритись. Я аж на годинник з перепугу глянув. Та ні, наче ранок. Ястреб сидить. Ох. Почалися вже є яструбинні весілля. Ястреб тетерев'ятник або яструб великий вже поділяється на пари. Ну а я хочу показати досить незвичайні сосни. Тут їх декілька, але одна, на мою думку, найбільш яскравіша. Це плакуча сосна. І я не знаю, як її покаже камера. Можливо, тут зовсім буде нерезультативна зйомка, але зроблю, зроблю все, що можу.
Зазвичай у сосен бокові гілки у гощовині лісу відсихають, відпадають, але в деяких, деяких гілки зберігаються. І ось ця сосна отримала таку плакучу форму. У неї гілки висять. І висять, я вам скажу, метра на чотири. Якщо покаже камера, знімаюсь як можу. Ліс густий, дерева миготять. Не одразу зрозуміло, що тут висить. Ось така штука. Ну, ладно, ідемо далі. В лісі краса. Молоді посадки сосен, наче стоять сиві. Друзі, якщо вам цікаві та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень для сучасного життя це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Перша спроба невдала. Крига занадто крихка. Треба трохи почекати. А там десь вороняче гніздо. Зараз я покажу, якщо вийде. Ось тут вороняче гніздо. І вони його ніяк не поділять. Дві пари ділять одно вороняче гніздо. Ха. Тут такі бої. Бої були, поки я не прийшов. Така тропа є. Тут хтось постійно бродить. Так, так. Ось, наприклад, раз. Що чесно. Постійно бродить чи не постійно. Хтось тут броде, хтось броде.
Десь тут, тут може бути гніздо чорного лелеки. А де його тут шукати? Чорт його знає. Може тут, а може далі. А можливо, я його вже пройшов. Такі сосни тут. Та, що тут побачиш? Може тут що можна побачити? Та, <laughs> як кажуть місцеві, <laughs> дідька лисого тут можна побачити. Видно тільки на, на десять метрів перед собою все. Да, щось тут було здорове. Ну так ось, із гніздом чорного лелеки поки все складно. Але дещо в цих місцях я сьогодні побачив. Справа в тім, що по цим островам заплаві якийсь звір або не звір ганяє сарни, сарну європейську. Дуже рідко, коли в пастках, фотопастках можна побачити, що сарна європейська ем, спокійно собі ходить або стоїть. Набагато частіше вона попадає в пастку ось в таких позах. А на відео, якщо продивитися та передивитися декілька разів, дуже чітко видно, що коли сарна європейська тікає, то начебто щось чи біжить, чи щось відбувається не на землі за ними, а на деревах під ними. Вони тікають від того, що зверху. Це дуже видно добре по гіллям дерев.
Дуже часто після таких зйомок, коли сарна європейська пробігає мимо фотопастки, фотопастка робить іще декілька пустих кадрів, а потім іще декілька разів вмикається, але знімає просто пустоту. Чому так відбувається – загадка. І все ж таки, обслідуючи місце, звідки тікали сарни, я помітив не дуже звичайні сліди. Ці сліди на колодах, але це точно не куниця. Для куниці вони трохи завеликі. Я сам не знаю, чому я їх не зняв на камеру, але сфотографувати все ж таки я додумався. Буду вдячний за коментарі та ваші думки.